Лілю, ти готова до широких філософських запитань?
Костю. <laughs>
Увага! Чого, на твій погляд, не вистачає цьому світу?
Ну, звичайно, в першу чергу миру,
Так.
добра, ну і злагоди.
Так.
Але це не якесь загальне філософське питання, а, як на мене, цілком практичне. Про теплоту у спілкуванні ми поговоримо з нашим експертом, психологом.
Зустрічаємо засновника волонтерського проєкту «Як ти, брате», соціального психолога Антона Семенова.
Вітаємо вас, пане Антоне.
Доброго ранку.
Вітаю.
Минулого тижня ви в нашому етері сказали, що зараз у комунікації важливо не тиснути та, і бути теплим.
Так?
От чи могли б ви, я думала про це, <laughs> чи могли б ви детальніше розказати взагалі, як це працює? Що означає бути теплим?
Ну, тут виникло ж питання, як відстежувати, чи не стаємо ми токсичними в комунікації самі для наших співрозмовників, як за собою стежити.
Встаємо.
Всі стежать за іншими, це <laughs> наша улюблена справа, але ж важливо за собою стежити. І ось, якщо ви відчуваєте, там можна себе поставити питання, чи тисну я, чи ні. Ага, а, це критерій. А, до речі, можна ще сказати про зверхність. На, от це от, чи, чи не зверхньо я зараз ставлюся до іншої людини, це теж працює. Але найкраще працює саме теплість. Тому що це така універсальна, універсальна якість, універсальний критерій, який працює, да, навіть якщо люди самі не визнають, що це таке, ну, якщо поняття не визначено. Ну, от що для вас теплість в комунікації?
Mm. А, бути відкритим, м, добрим, м'яким, е, Лілю. Е, ну, е, е, Лілю.
<laughs> Я даю можливість висловитися.
Ну, якась готовність допомогти, напевно.
Ну, додайте щось від себе, пані Лілі.
Ну, ну для мене ще чути обов'язково, тому що в цьому теж є теплота, тому що коли ти чуєш, ти сприймаєш, ти впускаєш в себе інформацію.
Так.
Від цього, якщо ти володієш певною добротою взагалі, то і починаєш розсіювати тепло.
А тепер зверніть увагу на власний стан, і я вас спитаю, чи стали ви трошки тепліше після...
Коли ти про це думаєш, ну, звичайно, і дивись, я, по-перше, вдягнута в такий теплий колір, вже я роз, <laughs> розташувала якусь енергію, правда?
Так.
А, ну так, коли ти про це думаєш і впускаєш, звичайно.
Тобто це така універсальна штука, яка працює, навіть якщо ви просто про це задумалися, ви вже стали теплішими.
Угу.
Став теплішим.
У мене руки холодні, а загалом так.
Серце гаряче. Ну, чи тепле?
Серце гаряче вообще.
А ну. <laughs> Чи, може, просто тепле?
Гаряче. О!
Так, так, я відчуваю, що я став тепліше.
Ось ми якраз зараз в проєкті «Як ти брате» ми досліджуємо, от як людям допомогти простими, дуже простими методами от стежити за власним станом, бути більш дружніми в комунікації. Тобто наша мета, щоб наша комунікація в суспільстві стала орієнтованою на відновлення, щоб ми допомагали одне одному відновлюватися.
Слухайте, так важко в нашому світі під час ось цієї такої суєти зупинитися і, як ви кажете, стежити за своїм станом. Як це робити можна? Може, є якісь е- лайфхаки, як можна собі допомогти?
Ну, то, що... Е, е,
Бо ми зараз тут сидимо, спілкуємось, так?
так,
Ви нам задаєте питання, і ми там себе аналізуємо.
так.
А коли ти там дітей до школи, потім на роботу, там якісь задачі, ще щось. От як в такому режимі?
Уникнути того, щоб сформувалися певні звички, не можна. Неможливо просто. Ну, треба докладати зусиль. Якщо ми хочемо допомагати, треба докладати зусиль.
Угу.
Е, уникнути цього неможливо. Але ми в проєкті, ну, е, спрямовуємо власні зусилля, щоб тим, хто хоче допомагати іншим краще, дати їм інструменти, щоб її, у них виходило легше.
Угу.
Ми не можемо перевернути ситуацію, але можна зробити так, щоб це було легше.
Угу.
Наприклад, є дуже багато технічних якихось там порад. Ну, будьте відкритими, да, тобто відкрита поза тіла, посміхайтеся, слухайте. Але ж м- кожна із цих штук, вона потребує багато зусиль, багато уваги.
Так.
А, і от бути теплим – це така одна із гарних таких збірок, які у нас вже ми можемо е, іми ділитися. Якщо ви е, себе спитали, чи теплий я, чи ні, автоматично у вас стає відкритою поза тіла, ви посміхаєтеся, ваш е, як це, погляд стає теплішим, і ви навіть не знаєте, з чим це пов'язано.
Угу. Угу.
Там у нас написані в психології цілі книжки про те, як треба правильно куточки очей піднімати, щоб це виглядало правильно, куточки губ там і так далі. Але це дуже багато деталей, які, ну, звичайній людині не, нема на це часу.
Ну так.
От, це по-перше. А по-друге, воно все одно не працює, якщо нема тепла там.
От я хотіла сказати, знаєте, тут, е, да, є такий метод від зовнішнього до внутрішнього, та, але якщо людина буде постійно себе контролювати, спілкуючись з іншою, я теплий, я теплий, я теплий, бо коли я думаю про це, я стаю теплішим, то ти і перестанеш, е, взагалі чути співро-, с-, співрозмовника, і ти будеш, е, не займатися випромінюванням тепла, ти будеш займатися самоконтролем.
Ну так.
Й-, де оця межа?
Ну, якщо ви зациклилися на собі і спитали себе, чи тепло я зараз в комунікації, яка буде відповідь?
Яка? Ні?
Е, ваш варіант, будь ласка.
<laughs> Ви зрозумієте, що ви відключилися від комунікації, ви знову ж звернете на це увагу. Насправді, <laughs> такої проблеми взагалі не існує, що а, я така зосереджена на тому, щоб бути дружною в комунікації, тому вивалилася з комунікації. Так не може бути.
Угу.
Насправді, а, у людей дуже специфічний паттерн в стресі.
Угу.
Люди в стресі думають про а, свій стан і звинувачують в ньому інших.
Так.
Ну, звинувачують чи бачать причину.
Ну, це, це, це ні, ні, це дуже точне слово, що звинувачують інших. Це правда. І зараз, на жаль, ми бачимо багато таких яскравих прикладів. Так як все ж таки налаштуватися правильно на те, щоб дійсно бути теплим в комунікації і при цьому не контролювати себе?
Достатньо просто себе спитати, який я зараз в комунікації. Просто звернути на це увагу. Довго на це звернути увагу все одно не вийде, хоча б на секунду.
До комунікації.
Який я зараз? І от а, самого цього питання вже достатньо. Там не існує правильних відповідей чи неправильних. Сам факт того, що ви звернули увагу на те, що ви даєте в комунікацію, ви вже звернули увагу на свій стан і на те, як цей стан проєцирується на інших.
Угу.
Тобто, якщо ми допомагаємо, ми маємо дивитися, як ми впливаємо на тих людей, які поруч. І от це питання, воно дозволяє подивитися, ага, я допомагаю, або я не допомагаю. Я тисну, я зверхній, людина від мене а, напружується, чи я, а, людина в променях моєї теплоти розслабляється і відновлюється. От просто звернути увагу, що відбувається тут і зараз, в нашій комунікації, що я роблю. Цього достатньо.
Мені здається, це важко.
<laughs> Чому?
Ми будемо над цим працювати.
А як, як?
Не, не обіцяю.
Може, давайте якісь поради для глядачів, як працювати над тим, щоб дійсно бути теплим в комунікації, щоб не бути...
Ну, от поки наша відповідь звернути просто на це увагу, чи теплий я, чи ні.
А, аналіз, так? Ага.
А, а коли я говорю, що ми будемо над цим працювати, це означає, що ми в проєкті е, будемо продовжувати досліджувати, що відбувається, що люди собі говорять, що працює, що не працює. Поки подальших відповідей у нас нема, і ми чітко це визнаємо. У нас нема експертизи. Нам треба це досліджувати, як люди справляються, як у тих, хто день за днем допомагає іншим, виходить залишатися теплими. Ми будемо це досліджувати. І будемо дивитися, а що не працює, а що у людей не виходить. Вони не пробують, а у них це їм не допомагає. Ми постійно це робимо, це якби місія нашого проєкту – допомогти от забрати цей досвід і от вижимку, знахідки, от інсайти донести. Поки головний наш інсайт – точно треба стежити, чи теплі ви в комунікації.
Дякуємо вам за корисні поради. Я впевнений, що їх застосування покращить якість життя і комунікації багатьох наших глядачів.
Чекаємо на нові зустрічі з нашим експертом, психологом вже за тиждень і бажаємо всім тепла.
А сьогоднішній ранок вдома продовжимо на знімальному майданчику фантастичного трилера «Ілюзія безпеки».